Ми не втручаємося в поверхневий живописний шар, от в авторський шар. Знімаються тільки поверхневі забруднення.
Так, після ретельного підбору розчинника саме для цієї ділянки, який зніматиме десятиліттями накопичені тут кіптяву та пил, але не пошкоджуватиме навіть попередньої реставрації, художник-реставратор Олександр Ткач поступово розчищує настінний розпис дев'ятнадцятого століття у Спасо-Преображенському соборі Чернігова. Каже, на таких фрагментах добре видно різницю між авторським живописом і тим, яким він став, поки пам'яткою користувалася У П Ц Московського патріархату.
Під кіптявою ми бачимо тільки сіро-чорну масу і більш нічого, і вгадуються якісь силуети, то вже на розчищених ділянках от, видно колір. От, ми бачимо там і жовтий, і охристий, зеленкуватий. Починає грати, працювати живописний шар, от, так як він має бути.
Цей розпис, за словами реставратора, зберігся ще непогано, тоді як у великій залі бруд подекуди проник у фарбу настільки глибоко, що є аварійні відшарування. Його ж колеги, співробітники і співробітниці заповідника Чернігів стародавній, на балансі якого перебуває собор, за кілька днів демонтували дерев'яні кіоти, встановлені і залишені релігійною громадою, відмивають від кіптяви стіни та колони і прибирають сміття. Більшість цієї купи – те, що було у вівтарі. Що можуть, роблять своїми силами.
Вони заробляли гроші. Вони сюди своїх рук не приложували. Павутина мохами сюди, кругом стіни всі, окна забиті і все. І стільки ж і мусору було побирали.
Око кожного, воно є величезним таким лупою, як відносилось. Ми подивимося на стіни, смітник, ми подивимося на підлогу, смітник, смітник в прямому сенсі цього слова. Впродовж тридцяти років цей смітник підсилювався і підсилювався, підсилювався і підсилювався. Це просто навіть соромно усвідомлювати.
Як пояснює очільниця заповідника Наталія Реброва, на сьогодні пам'ятку приводять до ладу і музеїфікують кожний її елемент, аби не втратити тисячолітню історію і зберегти її для нащадків. Наш аргумент і паспорт держави рівний Софії Київській, а також заново відкрити собор для українців і всього світу.
Собор готується до того, щоб предстати а, і виконувати ту свою роль, а, яка в ньому була закладена князями, що його будували. Це велика роль державна, це велика роль культурна і це велика роль духовна. Не церковна, не релігійна, а саме духовна роль. І ми маємо е, зрозуміти самі і підвести його е, подальшу роботу під виконання всіх цих функцій.
Каже, це задача не лише заповідника, а й всього суспільства. Реставраційні роботи на відчищення стін тут мають виконувати лише спеціалісти. Консультації надають і провідні фахівці із Києва. Однак громадські організації, бізнес та всіх небайдужих запрошують допомогти тим, чим можуть.
Нам потрібен транспорт. В заповідник немає свого транспорту. Якщо немає транспорту, нам потрібне пальне, нам потрібні матеріали для реставрації. Ви можете тільки уявити об'єм, який необхідно виконати тут реставраторам. Їм необхідні всі інструменти, їм необхідний матеріал. І якщо у людей є усвідомлення необхідності, ми радо обговоримо будь-який напрямок роботи.
За словами Наталії Ребрової, собор планують відкрити для відвідувачів вже у червні. Усі заходи, які тут відбуватимуться, зокрема і релігійні богослужіння, координуватимуть з громадою та державою.